Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні хочу розказати про передню балку на міні-тракторі, якого строю. Е, Поки тут нічого не затулено, щас коротенько пробіжимося по розмірах і що з чого я зробив. Центральна частина кріплення самої балки до рами, як відбувається. Тут швеллер. Швеллер у нас тридцять п'ять, шістдесят на тридцять п'ять. Тут такий самий, да, шістдесят на тридцять п'ять. Два швеллера. Один швеллер уварений до рами, другий швеллер прикручений на раз, два і там три-чотири болта. На швеллерах втулки поточені такі, наче корпусці, не втулки, а корпусці, в яких стоять підшипники. І до самої балки приварений вал, проточений під підшипники, щоб не ходив туди-сюди. І вал до осі приварений, до балки точніше. Тут так само такий самий подшипник, такий самий корпус. І цей же швеллер прикручений. Прикручений він для того, щоб можна було відкрутити чотири болта. І все оце зняти цього швеллера з подшипником, вдруг поміняти чи розібрати щось для ремонту. І так само балку тоді вийметься з цим подшипником. А це вже стоїть наглухо приварене. Все просто і надійно, я думаю. Тут іще будуть з товстотіло з десятки металу вариться такі косинці. Уваряться отут гарно і на дві сторони два косинці будуть уварюватися. По самому, е, скажімо так, поворотному механізму, що де кріпиться цапфа до балки. Балка шістдесят на сорок, товщина стінки чотири міліметри. Зараз трохи поверну. Е, ви, е, зроб виточений такий, типа корпуса, втулка, в якій стоять подшипники, вгорі внизу подшипники. Е, виточений, виточена така ось шестигранника під низом під шестигранник, щоб ключом можна було придержувати. Потім конус, який входить у нижній отвір цафи, там де стоїть е, той самий де стоїть шарова під конус. Якраз вдруг трохи почне розшатуватися, можна верхньою гайкою підтягується і воно на конус затягується. Все хорошо. Після конуса якраз вал під подшипники. Тут стоїть втулка, оскільки на москвичовській оця тяга йде більш так похило, у Жигуля вона йде більш пряміше і зразу такого, що можна пустити аж під самий верх подшипник. Тут так не виходить. Знімати оце послаблювати, то я не хотілося зрізати. Втулка і далі вал зажимається гайкою. І потім ще тут тебе стоять болт, який стягуватиме тут, щоб не було шату. Вдруг вийшов з ладу підшипник. Витягуємо цей болт, відкручуємо гайку, все вибивається туди. Міняєте підшипник, все назад забираєте. Е, самі сошки, чи як їх правильно тяги ці. Стандартні москвичовські, але переварені. Вони зроблені тут ще навскоси, отакого ця тяга должна виходити під товщину, супорт кріпиться. Якщо їх так притулить, ці отвори навскоси, болти не можна вставити, тому все було одрізано, прикручено і зварено докупи. Так само виходить отуди. Тут було теж трохи переварено, одрізано, було дуже близько до колеса, одвинув трохи від колеса. Ну і так усе ось крутиться, усе працює. В принципі, нормально. Якраз є у нас отвори, ті, що від супорта, можна буде якесь чи крило буде робитися, там буде видно. Так, по самій поперечній тягі. Іде поперечна москвичовська, довга ось оця, але вона було там добавлений кусок також зварено, бо ширина тракторця більша вже не хватило. І так само тут було одрізано і добавлений кусок із короткої тяги з, з можливістю, щоб можна було регулювати колеса, щоб схождення, як правильно, я точно не знаю, називається воно. Тут така бамбула, бо іменно получилося ось оця тяга, якраз получилося, що треба було одрізав отут, у мене був кусок такого, такої тяги, одрізав отут, і отой вал зайшов у цей отвір, гарно все обварено, того не дуже красиво вийшла бамбула ця таке гуля. Ну, вона трошки підшліфується, окультуриться і буде нормально все працювати.
Стандартні шарові. З того боку вона заварена, просто йде така тяга наглухо. Москвичовські тяги, хто не знає, вони хороші для саморобок, тому що вони розборні шарові. У Жигуля вони наглухо там заклепані, запресовані, що вдруг вона накриється, вже не, не можна її восстановити. Надо одрізати, переробляти усе. На москвича купляєш ремкомплект пластикових тих тарілочок, чи як вони правильно називаються, і пере, все міняєш їх, і далі шарова буде ходити. По другій стороні у нас іде, ось, як бачите, тяга поперечна ця. Аналогічно зроблений, е, сошка ця зроблена з цього боку, переварена. І, і ще така сама, як і ця, узята ось ця з другого е, тяга. Трошки там підрізана і приварена до цапфи. Ще вона не дуже варена, там прихвачено, вздовж отут приварена. Вона трошки має такий вигиб невеликий, як бачите. І якраз виходить, що якщо рівно колеса, воно наче в принципі по одній осі майже, щоб був виворіт туди і туди однаковий приблизно. Ну і тут кріпиться тяга, зараз далі підемо, та, що йде від рульової колонки. Тяга, яка йде від сошки рульової колонки до балки. Також саморобна, узята е, стандартна москвичовська, яка тут має таку, наче такий вигиб, е, загнута волною. І оцей, ота волна, ізгиб той одрізаний і добавлений такий прямий пруток. Тут у нас йде на вісімнадцять, пруток на шістнадцять, я думаю, хватить з головою. Тут то, то все не дуже ще поварювано, поприхвачувано. І оставлений же ж так само ось ця різьба, якою можна там підрегулювати. Вона, можливо, не дуже й треба, тому що можна перекинути як і рульову сошку цю на рульовій колонки. Ну, поставив я, нехай буде можливість регулювання. Спочатку я її, була вона приварена сюди, вставлена, як і в москвича з цього боку йшла оця. Але при вивороті дуже близько була оця тяга до колеса. І тоді не буде можливості ні щитка поставити, нічого. Тож переробив я, одрізав, переварив сюди її на цю сторону, поставив там аж конус іде. І трохи невеликий такий вона вигнута є. Вигнув її, приварив нерівно. І тепер при вивороті у нас іще є до колеса десять сантиметрів. Я думаю, цього буде достатньо. Сама рульова сошка тягнеться, чи як її правильно, була також переварена в трьох місцях, як видно, ось раз, два і три. Тут переварено, щоб було розвернути конус на цю сторону, пустити шарову тягу. Тут аж було підрізано, щоб її трошки відвести від стойки, від оцієї, щоб при вивороті в цю сторону шарова проходила туди. Ось так закріплена рульова колонка. Тут йде стойка вгору така, під панель, руль буде кріпитися. Товщина пластини дванадцять міліметрів, нарізана різьба в пластині, болти можна буде й покоротші поставити потім. І ще плюс внизу ну, такий маленький косинець, розпорка така. Все гарно увариться, я думаю, держатиме. Як бачили по попередніх відео, рульова колонка перероблена. У цій гайці проверчений отвір, розточено підсальник, поставлено і змінено напрямок руху рульової колонки обертання. Мені дехто писав, що що ти морочишся, візьми, постав, просто перевертають оцю сошку. Ось оцю тягу перевертають. Але якщо я переверну її угору, то мені рульову колонку прийшлося б ставити аж униз. Був би дорожній просвіт сантиметрів десять. Це не годиться. Можна було б ще додаткову якусь пустити на самому корпусі, типа маятник такий. Є і так роблять. Але то це мені не сподобалось. А ось так воно все, бачите, виглядає красиво. Рульова колонка, тут там все зашиється, тяга. І все красиво, акуратно. Ще руль укорочений вал, закріпиться до рами, буде така перемичка тут від цього місця, буде стояти якась втулка і до верху. Оце все, оцей весь простір, він затулиться. Защита буде така. Руль москвичовський стандартний.
Все акуратно і красиво. Ось такий має хід рульова сушка. Тяга точніше. Тако максимум вперед і максимум назад. Ось такого, думаю, ногам не буде заважати, бо тут буде педаль щеплення. Ось так це все виглядає. З такого ракурсу візьмемо максимум виворот уліво, максимум виворот управо. Ось так. Руль крутиться однією долонею. Тож, кому сподобалося відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!